Цього літа Netflix вирішив нас порадувати германським трилером, а саме фільм «Цегла», який вийшов десятого липня в прокаті. У центрі сюжету пара Тім у виконанні актора Маттіаса Швайгхофера та Олівія у виконанні акторки Рубі О Фі, які прокидаються в своєму будинку, коли навколо раптово виникає загадкова непрониклива стіна з цегли. Вони й інші мешканці хочуть дізнатися, чому так сталося і як вибратися на волю. Вітаю, мене звати Олексій, і сьогодні я поділюся своїми враженнями стосовно німецького трилера, а саме фільму «Цегла». Досить цікавий заплутаний фільм, відкриття цього літа для мене від компанії Netflix. Детально в цьому огляді ви почуєте мою думку стосовно даного фільму, є його сенс дивитися чи ні, а ви беріть щось солодке чайка і дивіться відео до кінця. Актори та автор. Створено та зрежисовано Філіпом Кохом, відомим за серіалом «Племена Європи». Насправді цей серіал я ще не бачив, тому нічого сказати не можу. Жанр глибоко психологічно науково-фантастичний трилер з елементами виживання. У ролях Маттіас Швайгхофер і Рубі О Фі в головних ролях, а також Фредерік Лау, Сіра-Анна Фаал, Муратан Муслун та інші. Переваги. Ідея та атмосфера достатньо нестандартна концепція з сильним клаустрофічним напруженням, яка нагадує Куб тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Виділяється інтригуючим внеском у жанр та психологічними конфліктами. Чужі один одному люди змушені співпрацювати заради виживання. Метафоричність цегла як символ внутрішньої бар'єрності між людьми, акцент на комунікації. Візуальний стиль, операторська робота підтримується динамічною камерою. Інтер'єри створюють відчуття ізоляції і тривоги. Недоліки. Шаблонність сюжету та персонажів. Діалоги часто виглядають стандартними, а герої поверхневі та стереотипні, без глибокої психологічної мотивації. Темп подій, якщо в першій половині тримає напруження, то до середини історія починає буксувати. Мало нових поворотів, багато філософського пафосу без виразної структури. Розв'язка: кілька глядачів могли відчути розчарування, фінал хоч і завершальний, проте передбачуваний, з мінімальним натяком на надію без сильного завершення. Що кажуть критики та глядачі? Оцінка на Rotten Tomatoes зі свіжих помідорів приблизно тридцять один відсоток, критиків двадцять сім відсотків аудиторії. ай ем ді бі рейтинг близько п'ять з половиною із десяти, у кінобазі приблизно шість і один, шість і чотири. Інші відгуки вказують на цікаву ідею, але критикують за слабкий розвиток персонажів та заплутаний сюжет. Коли йде дивитися? Доступний у всьому світі на Netflix, з десятого липня у форматі оригінальної німецькою або з українським англійським дубляжем. Також можливо переглянути на сайті UAFlix безкоштовно. Кому рекомендується? Поціновувачам камерних трилерів з мінімалістичною, але символічною історією. Тим, хто любить клаустрофічні ситуації та атмосферні сценарії. Глядачам, які готові не чекати глибоких персонажів, а просто спостерігати за напругою в межах одного обмеженого простору. Чи варто дивитися? Якщо вам подобаються міні-клаустрофічні трилери на кшталт Старенького Куба або Вулиця Монстро десять, або Платформа від той же ж компанії Netflix, сюжет вас може захопити. Але якщо очікуєте глибоку драму чи оригінальний поворот, фільм швидше середньої якості з критичними недоліками в персонажах і темпі. Якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково підтримайте канал підпискою, лайком і коментарем. Коментарі я всі читаю, відповідаю. І чекайте нових відео на нашому каналі. До зустрічі в нових відео.